Як подовжити зріст візуально? Одяг з вертикальними смугами, плісировкою або з довгими розрізами візуально подовжують фігуру. Однотонний одяг одного кольору від верхівки до низу візуально також подовжить фігуру. Приталений одяг підкреслить талію і зробить вас стрункішою. В-подібний виріз візуально подовжить шию і зробить вас вище. Висока талія на штанах, спідницях візуально подовжує ноги. Кюлоти, штани, які закінчуються трішки вище щиколотки, вони візуально подовжують ноги і роблять вас вище. Туфлі на високих підборах візуально додадуть вам кілька сантиметрів зросту, але треба бути уважними, щоб вам було зручно в цьому взутті. Взуття в тон одягу візуально подовжує ноги. Довгі шарфи візуально подовжують фігуру. І вертикальні намиста подовжують шию візуально.